А триває марафон на каналі ТVi. Ми говоримо про останні події в Україні, зокрема в Криму. І з останніх новин, які з'явилися, це про те, що Олександр Турчинов звільнив із посади начальника управління ес бе у у Севастополі Петра Зиму. Указ підписаний третього березня. Причини не уточнюються. Нагадаю, напередодні другого березня Турчинов звільнив Дениса Березовського з посади командувача військово-морських сил Збройних сил України, оскільки той фактично перейшов на сторону Росії, присягнувши прем'єру Криму Сергію Аксьонову. І попри звільнення, Березовський увірвався у штаб ве ем ес України у Севастополі і вимагав від керівного складу перейти на сторону Росії. Про це повідомили у Міноборони Криму. Також із важливих заяв, які були сьогодні, це те, що в Бельбеку, значить, у військовій частині склади зі зброї лишаються під контролем України. Росія вимагає, щоб військові перейшли на її бік та поставили ультиматум до шістнадцятої години понеділка. Про це повідомив голова медіа-центру Міноборони Криму Владислав Селезньов. А також хочу сказати, що зараз відбувається погоджувальна рада у Верховній Раді. Лідери фракцій зібралися на погоджувальну раду у закритому режимі. Журналістам нічого поки що не кажуть, не пояснюють, які рішення там приймаються, теж нам невідомо. І, власне, кореспондент ТVi Аліна Мазур розповідала нам про те, що жодних повідомлень для преси от станом на першу дня ще, по суті, не було. Чекаємо також новин звідти і е, плану того, чим збираються депутати займатися е, і сьогодні, можливо, ще сьогодні, і завтра. Отже, далі йдемо до е, новин. Цікава інформація була зранку. Після всіх повідомлень, які були напередодні від Росії, сьогодні з'явилася інформація про те, що в Росії завели кримінальну справу проти лідера українського руху «Правий сектор» Дмитра Яроша. Про це повідомляє у понеділок офіційний сайт. От зараз я відкриваю. Так, дійсно, сайт Следственного комітету Російської Федерації. Так. Кримінальну справу проти Яроша порушили за публічні заклики до здійснення терористичної та екстремістської діяльності. І зараз маємо перерватися на трансляцію з Верховної Ради, тому що там є брифінг Олега Тягнибока. Давайте подивимось.
Народним депутатам е, утриматися від можливого е, Залишення столиці, тобто всі знаходяться в Києві, для того, щоб буквально в якнайшвидший термін можна було провести засідання у випадку з серйозними загрозами, які є перед українською державою. У зв'язку з тим, що ситуація в Криму є надзвичайно напруженою, російські війська продовжують військову інтервенцію проти України. Українці наразі себе поводять мужньо, не піддаються на провокації, яких очікує Москва, але парламент мусить бути готовий в будь-якому разі оперативно збиратися для того, щоб підтримати усі рішення, які можуть бути ухвалені Радою національної безпеки і оборони. Завтра буде звичне засідання Верховної Ради України, якщо до десятої години нічого не трапиться. Ми мусимо розпочати процедуру заповнення повного складу Конституційного суду України. Ви знаєте, що частина суддів Конституційного суду України склали свої повноваження і, відповідно, нам потрібен кворум в цьому органі, в Конституційному суді. За нашою інформацією, декілька суддів Конституційного суду десь зникли. Відповідно, ми мусимо докооптувати повний склад Конституційного суду України, щоб цей орган міг ефективно діяти. Крім того, завтра ми розглянемо ратифікацію угоди з Євросоюзом, яка мала бути ратифікована ще раніше, за часів уряду Януковича, і дякувати Богу, що вдалося тоді притримати і не ратифікувати цю угоду. Тепер це дасть можливість нам додатково в бюджет отримати шістсот десять мільйонів євро. Звісно, що сума є невеликою, але в теперішній ситуації це так само є надзвичайно важливо. Крім того, ми будемо створювати, розпочинаємо процес створення тимчасової слідчої комісії по Конституції. Усі фракції отримали відповідні завдання дати своїх представників до цієї тимчасової слідчої комісії. Також на Погоджувальній раді ми ухвалили рішення утворити групу народних депутатів України, українських парламентарів для перемовин з парламентарями Російської Федерації. І така група, очевидно, буде завтра в парламенті створена. Так само для нас дуже важливо зараз, щоб парламент ефективно працював у співпраці з новоствореним урядом. Відповідно, має бути створена певна експертна рада, яка буде напрацьовувати, але напрацьовувати разом з урядом законопроекти, які ми маємо оперативно ухвалювати в парламенті, які допоможуть реалізувати ухвалену в парламенті кілька днів тому назад програму уряду. Тобто співпраця уряду і парламенту сьогодні буде вкрай ефективною і необхідною. І відповідно, особливо що стосується економічних законів і законів соціального характеру, нам потрібно забезпечити повне взаємопорозуміння між парламентом і урядом. Тим більше, що сьогодні на Погоджувальній раді від представників різних фракцій лунали різні пропозиції, але зараз нам потрібна єдина злагоджена робота в законотворчому плані. Так само ми ухвалили рішення про створення робочої групи по напрацюванню нового закону про мови, як і ми це обговорювали раніше. Будуть залучені усі зацікавлені сторони. Для нас є дуже важливо, щоб новий закон про мови в Україні був ухвалений консенсусом, був ухвалений переважною кількістю депутатів, щоб за нього голосували депутати усіх парламентських фракцій, щоб зняти усі ті спекуляції, які сьогодні лунають з російського інформаційного поля стосовно мовної політики в Україні. Інші питання, інші питання, які будуть завтра розглядатися, вони ще можуть в процесі докооптовуватися. Можливо, вдасться допрацювати і встигнути завтра винести в парламент продовження процесу позбавлення пільг чиновників. Мав би бути ще один закон про позбавлення пільг, де будуть забрані пільги іншої категорії чиновників, окрім народних депутатів України, України, це і судді, і інші чиновники. Ну, а так само ми не виключаємо, що завтра можемо так само повернутися до питання про відновлення процедури судочинства в Україні. Ми отримали протягом останнього часу величезну кількість заяв суддів, які хочуть залишити свої посади чи вийти на пенсії. Отже, питання призначення суддів, а також питання звільнення суддів, воно не виключено, що завтра також буде розглядатися. Тим більше, що є дуже багато матеріалів про одіозних суддів, які би не могли працювати. Хоча в тій частині, зокрема, фракція «Свобода» має своє бачення. Ми розуміємо, що тимчасово ми повинні бодай би косметично вирішити ту проблему з реформуванням судочинства на найближчий час, але, як на нас, все-таки найефективнішим буде ухвалення закону про виборність суддів місцевих судів на термін, скажімо, там п'ять років, право громади відкликати тих суддів, а так само можливість пізніше суддям місцевих судів обирати апеляційних суддів терміном на сім років, і так само право громади на відкликання таких суддів, і з'їзд суддів України мав би обирати Верховний суд і голову Верховного суду вже там терміном на десять років. Тобто реформа судової системи влади, вона повинна бути ефективною, рішучою і такою, яка принесе справедливість в українське суспільство. Дякую.
Ірина Шевченко, Ліга. Пане Олеже, уточніть, будь ласка, яку саме угоду з Є С планує завтра ратифікувати парламент?
Ну, я номеру вам не скажу. Це те, що стосується шістсот десять мільйонів євро, які мають, які мали би бути як в якості безоплатної допомоги перераховані на рахунки українського уряду.
А щодо угоди підписання з Асоціацією Європейського Союзу України Європейського Союзу?
Е, ні, це цього не стосується, але, очевидно, ви знаєте, що український уряд отримав таке завдання від парламенту.
Це не, не стосується цього.
Зараз до України приїжджає дуже багато представників європейських структур, це і посли, які акредитовані тут в Україні, це і міністри закордонних справ, і не тільки Європи, але й цілого світу. І я вам скажу, що в розмовах з ними ми постійно наголошуємо на тому, що все-таки українське суспільство якнайшвидше очікує позитивної відповіді і підписання асоціативної угоди з Європейським Союзом. Ми кожного разу чуємо запевнення в тому, що буде максимальне сприяння в цьому процесі. Так що я думаю, що ми вже навіть найближчим часом можемо отримати позитивний результат в тому напрямку. Але завтра парламент навряд чи цим буде займатися.
Ми повертаємось до студії. Це був Олег Тягнибок із підсумками погоджувальної ради у Верховній Раді. Його соратник Ігор Мірошниченко зараз гість нашої студії. Добрий день, пане Ігоре.
Добрий день.
Ми почули зараз заяви, власне, підсумки погоджувальної ради. Я цю заяву от слухав від початку до кінця, просто прийшов трохи пізніше. Скажу, що я не почув жодного, жодної заяви щодо Криму. Це як так?
Ну, насправді, Кримом живе зараз вся Україна, і цілком очевидно, що до того, що зробив учора парламент, важко щось додати. Зараз треба чекати реакції міжнародної спільноти. Я думаю, що Україна, усвідомлюючи, наскільки небезпечним є бряцання зброєю Росії і наскільки небезпечними є її провокації, обрала цілком правильну тактику – не піддаватися на ці провокації. Безперечно, що стан Збройних сил України, системно вихолощених і знищених упродовж років правління Януковича, він, ну, викликає певні сумніви стосовно боєздатності, тому ми маємо робити все для того, щоб не допустити війни в Україні дипломатичними і політичними методами. Звичайно, війна вже є. Як би там не було, Крим окуповано Росією, і на це є певна вже реакція дуже серйозна і жорстка, я би сказав, безпрецедентна міжнародної спільноти. Ви знаєте, що зірвано практично засідання так званої Великої Вісімки, яка тепер стала вже сімкою у Сочі.
Це буде аж влітку.
Підготовка до нього, це влітку, але тим не менше це серйозні заяви, відмови від цього. Є відкликання послів з Москви низкою країн, серед яких і такі потужні держави, як Сполучені Штати та Канада. І безперечно, що ми сьогодні маємо, на мій погляд, робити все необхідне в політичному плані для того, щоб Росія розуміла, що Україна також має політичні важелі впливу і може діяти достатньо рішуче. Ще раз наголошую, Ще раз наголошую, збройний конфлікт, збройне протистояння, воно є категорично неприпустимим з огляду на те, що це нові жертви, з огляду на те, що ув'язування у військове воєнне збройне протистояння не має жодної перспективи швидкого закінчення, це людські жертви, це гаряча точка прямо в серці Європи, але разом з тим і з огляду на слабку, все ж таки, будемо відвертими, боєздатність української армії.
От, власне, це що? Це що має зробити Верховна Рада?
Бо е, виконувач обов'язків міністра оборони Тенюх, е, промоніторивши ситуацію в Збройних силах за той час, а часу в нього було дуже мало, зробив абсолютно простий чіткий висновок. Було дві хвилі масового і системного звільнення у Збройних силах офіцерського складу, який був патріотично налаштованим проукраїнським. Лишалися одні зрадники, пристосуванці. І на прикладі того Березовського, який дуже швидко капітулював, здався в полон, по суті, Росії і намагався здати в полон всю українську армію в Криму, це підтверджується. Що мали би робити політики, що мав би робити парламент? Ну, окрім того, що ми зробили вчора, ми, в принципі, зробили досить непогані кроки. На мій погляд, Міністерство закордонних справ мало би так само, як інші потужні держави, відреагувати на ем, окупацію Криму і відкликати посла з Москви. Чому цього не відбувається, це треба ставити поки що питання до міністра закордонних справ. На мій погляд, Україна уже сьогодні мала би оголосити про своє право е, повернутися до ядерного статусу. Ще раз наголошую на тому, право повернутися. Це не означає, що ми обов'язково і негайно почнемо відновлювати цей ядерний статус. Але разом з тим е, Сполучені Штати та Великобританія, як гаранти територіальної цілісності України, згідно з Будапештським меморандумом дев'яносто четвертого року, вони не гарантували поки що цієї територіальної цілісності. І тому, очевидно, для того, щоб підштовхнути їх до більш рішучих дій, я не знаю, які це мають бути дії, очевидно, це мають бути дії на рівні політичних заяв, на рівні політичного тиску, економічного тиску Росії, бо е, е, відверте протистояння вже на рівні зброї, це, ще раз наголошую, поки що недоцільно, на мій погляд. Можна спробувати звільнити Крим від московської окупації у політичний, дипломатичний спосіб. Але якщо ми такий намір заявимо, то, е, очевидно, це буде дуже серйозним е, політичним кроком України. Є багато інших факторів, які ми мали би використовувати, і один з них, на мій погляд, це розгортання широкомасштабних навчань українських збройних сил на кордонах, особливо це на сході України і півночі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб з одного боку продемонструвати український, я вважаю, що так.
Це зараз треба робити?
Чому? Український військовий потенціал ми маємо продемонструвати. Разом з тим, військові навчання в українській армії, в українських збройних силах не проводилися роками. Наша армія не боєздатна ще й тому, що навчання, вони завжди стояли на е, третьому місці чи на десятому місці для української збройних сил. У нас не було фінансування на це. І е, коли, як не сьогодні, ми маємо все ж таки підвищувати військовий потенціал, підвищувати національно-патріотичний дух. Разом з тим, моє глибоке переконання, як людини, яка є заступником голови комітету з питань свободи слова та інформації, ми маємо уже сьогодні почати дбати про свій інформаційний простір. Інформаційний простір був окупований сусідньою державою, і саме через інформаційний простір дуже значною мірою відбувався розкол українського суспільства.
А ви раніше цього не розуміли?
Я це розумів завжди, і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», якщо ви проаналізуєте наші заяви, ми заявляли про це роками. Ми говорили про те, що нашу Збройні сили вихолощують. Ми говорили про те, що наша Служба безпеки України, Збройні сили, правоохоронні органи перенасичені агентами Кремля, п'ятою колоною. Ми говорили, що інформаційний простір сьогодні використовується сусідньою державою для пропаганди неукраїнських цінностей, для розколу українського суспільства, для порушення суверенності нашої держави. На превеликий жаль, до нас е, значною мірою ставилися навіть наші союзники, як до параноїків. Тепер ми бачимо, що, на превеликий жаль, всі наші прогнози справдилися. І тепер дуже важливо відреагувати на ці виклики, які є. І дуже важливо все ж таки взяти під контроль інформаційний простір. Е, Зараз відбувається реформування в Кабінеті міністрів. Реформування викликане значною мірою тим, що бюджет, який проголосували руками прихвостні Януковича, він абсолютно нереальний, треба е, повністю переглядати його і, безперечно, реформування пов'язане з економією. Е, мабуть, е, буде ліквідовано Мінздох, можливо, сьогодні говорять про те, що буде ліквідовано податкову поліцію, але, на моє глибоке переконання, разом з ліквідацією, реформуванням, скороченням різних структур треба дуже серйозно замислитися над створенням ще одного міністерства або державного органу, який би відповідав за інформаційний простір. Хай це буде Міністерство інформації, Міністерство правди, назвати його як завгодно треба, але воно має займатися, перше, Забезпеченням об'єктивною інформацією всіх громадян України. Тому що сьогодні громадяни України, особливо на кордонах, на східних кордонах держави, вони користуються інформацією з джерел, які є поза зоною впливу України, зовнішніх джерел, з російських телеканалів. Ми маємо все зробити для того, щоб ці громадяни отримали своє конституційне право і були забезпечені об'єктивною інформацією з Києва. Друге питання. Ми маємо сьогодні забезпечити національно-патріотичне виховання всіх українців довкола спільних цінностей, довкола єдиної історії, довкола єдиної державної мови, довкола політики, яка буде не ксенофобською, не ненависницькою до якихось національних меншин. Сьогодні всі, хто живе на території України, є українцями. І вони мають спільно дбати про е, цілісну, незалежну, суверенну українську державу, в якій кожного громадянина право буде дотримано, але разом з тим ця держава буде українською і за змістом, і за суттю.
Ну, от я просто зараз вас слухаю, і, зокрема, про, е, військ, про навчання військові. От е, в той час, коли в Криму зараз е, територію Криму окуповують російські війська, там е, техніка і все інше, ви говорите про те, що на території України треба проводити військові навчання. Тобто, де от стикуються ці дві події?
Я вам поясню, поясню, що таке військове навчання. Це мобілізація всіх наявних резервів, наявних сил для того, щоб у разі необхідності негайно використати їх за потребою, в тому числі і використати в бою. Але що стосується...
О, це вже зовсім інше, ви розумієте, ви ж цього...
Так, безперечно, але що таке навчання? Ви ж розумієте, що для того, щоб е, протистояти агресору, протистояти ворогу і російській інтервенції, треба не просто е, дати наказ е, головнокомандувачу військових сил чи там міністру оборони. Треба розгорнути наші всі можливості і треба почати навчання. Для того, щоб це зробити, треба оголосити мобілізацію, і це оголосили вже військкомати України. Ви знаєте, що особливо в Києві, особливо у Львові, в інших обласних центрах України люди в черзі стоять для того, щоб записатися добровольцем у ці загони. Частина членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода» мені телефонували і казали, нас закликають в армію, ми готові, ми вже пішли, ми вже мобілізовані, нам дають зброю, нам дають обмундирування, ми почнемо вишколи. Навчання – це і є підготовка до бойових дій. Нам дуже не хочеться, щоб ці бойові дії ми вели. Але ми маємо бути готові до будь-якого сценарію. Якщо на всіх східних кордонах, на північних кордонах Росія розгортає свої військові потуги, вона намагається сьогодні бряцати зброєю, ми маємо створити альтернативну картинку. Ми маємо сьогодні показувати на наших засобах масової інформації нашу техніку, наші збройні сили, Це необхідно для психологічного фактору стримування. І це вам пояснить будь-який військовий психолог. До речі, я за освітою є військовим психологом і є заступником командира взводу з виховної роботи, політруком, простіше кажучи, бо закінчив військову кафедру Київського національного університету. Тобто, разом з тим, ми цілком чітко розуміємо, що бряцаючи зброєю, Росія чекає провокацій. Росія чекає якихось дій з боку України для того, щоб ми їм розв'язали руки. Ми цього не повинні допустити. А що стосується в Криму ситуації, вона вже сьогодні така, як є. Ми не змогли стримати військову інтервенцію в Крим, і тому ми говорили, коли підписувалися Харківські угоди. Ці Харківські угоди – це зрадницькі угоди і це міна сповільненої дії. Я гадаю, що в парламенті вже завтра ми маємо піднімати рішуче питання про е, денонсацію Харківських угод. Їх не дотримується сама Росія. Якою б не була влада, якою б вона зрадницькою не була, за них голосували в парламенті, але Росія навіть тих домовленостей, які були, не виконала. Тому Україна має повне моральне право і законне право розірвати ці угоди. В Криму, і ще раз кажу, найважливіше – не допустити кровопролиття, не допустити збройного протистояння. Сьогодні російські війська відкрито беруть е, в блокаду українські військові частини, намагаються роззброїти українські війська. Це ніщо інше, як агресія, як...
Та, ну це ми знаємо, це все зрозуміло.
А, але як тільки ми почнемо стрілянину, стрілянина почнеться з іншого боку. І я впевнений, що е, тими потужностями, військовими силами, які ми сьогодні маємо в розпорядженні, ми не зможемо стримати російської агресії. А чи допоможуть нам Сполучені Штати та Великобританія як гаранти, наприклад, нашої територіальної цілісності та суверенності, у мене є дуже велике питання.
А, пане Ігоре, дякую. Просто маємо обмежений ефірний час. Ігор Мірошниченко, депутат В О «Свобода», дякую за вашу позицію.
Дякую дуже.
Далі йдемо на паузу, і потім буде програма «Окрема думка».